Друзі, ось подивіться, яка краса вийшла. Я думаю, що цим рецептом точно будуть здивовані ваші друзі. Беремо ось таку грудинку, трохи підморожуємо її і нарізаємо на електронарізці. Якщо у вас немає такого агрегату, нарізаємо ножиком. Також беремо і філе куряче підморожуємо і нарізаємо тоненькими слайсами. Беремо ось так, викладаємо курочку. Бекон. Солимо, перчимо. От так. І робимо такий рулетик. Друзі, ось така краса у нас вийшла. Е, тепер ми його надінемо на шпажки, в кого металеві, на металеві, в кого дерев'яні, будь ласка, на дерев'яні. Змащуємо деко олійкою. Вкладаємо наші рулетики ось так. Зверху змащуємо соусом барбекю. До нього входить кетчуп, копчена паприка та соєвий соус. Можете приготувати самі вдома. В духовку тридцять-сорок хвилин сто вісімдесят градусів. Дивіться, яка краса вийшла. Це дуже соковито, смачно і незвичайно.